Вітаю вас, четверте вересня. І це, цей розклад буде про вічне життя Сі Цзіньпіна, Путіна та Кім Чен Ына. Е, На зустрічі в Пекіні, коли йшли, йшла, йшла оця троїця, по центру, звісно, був Кім Чен, ні, Сі Цзіньпін, а по бокам оці, ну, як, як, якби недомірки. Ем, Значить, е, мікрофон був не виключений, і ось е, такі слова були. Сі Цзіньпін каже: раніше люди дуже рідко доживали до сімдесяти років, але сьогодні в сімдесят все тільки починається, і я себе відчуваю як дитина. Путін каже, завдяки розвитку біотехнологій людські органи можна пересаджувати. А, ну він же знавець Путін, да? Про пересадку органів, про зміну лиця, про всі ці операції, пересадку органів постійно, і люди зможуть жити вже молодими і молодж, і молодіти, і навіть досягнути безсмертя. Ну, коротше, в Путіна голова в голові безсмертя, в Сі Цзіньпіна в голові дитинство. І потім Сі Цзіньпін каже, так, прогнози такі, що в цьому столітті є шанс дожити до ста п'ятдесяти. Ну, в общем, коротше, Сі Цзіньпін збирається до ста п'ятдесяти жити, а Путін безсмертний. Кім Чен Ын щось там йшов, посміхався, він ще не в курсі діла. До... Що йому робити? Ну, давайте. Безсмертне життя, вічне життя. Вічне життя. Оця розмова Путін, Сі Цзіньпін, Кім Чен Ын про вічне життя, про технології. Це дійсно, що це все, що їх турбує. Це дійсно все, що їх турбує. Жити вічно. Їхні бажання. Це їхні бажання. Десятка пентаклів. Бажання володіти великою кількістю грошей, влада, гроші, ну і безсмертне життя. А навіщо тобі стільки грошей і така влада, якщо ти не безсмертний? Десятка кубків, десятка пентаклів, да, реально. Паж пентаклі, якісь там розробки, щось, якісь нові технології. І, до речі, це в їхніх державах це може, може розроблятися. Я думаю, що це може якраз і в Китаї і розроблятися. Якийсь прорив, якась технологія. Гроші, вкладання, смерть. Да, <laughs> смерть. В кого є гроші, то той може запобігти смерті. Нормально взагалі?
Якісь нові, дивіться, якісь нові, е, є щось таке нове, що можна позбавити. Це в очікуванні, в проекції, тобто в очікуванні якогось прориву. А ну, давайте запитаємо, цікаво. Що дійсно світ в очікуванні якогось прориву, що може б продліть е, життя людей, ну, не тільки цих, Кім Чен Ына, Путіна і Сі Цзіньпіна. Що дійсно світ стоїть, е, там карта очікування якогось прогресу. Світ стоїть, е, стоїть зараз е, на порозі відкриття якогось, якоїсь методики по продовженню життя. М. Майбутнє. Ну, це не зараз, це майбутнє. Ще нічого там не готово. Ні, зараз ні. Туди, майбутнє. Тільки, тільки там, ну там же ще якісь опити повинні бути, правильно? Досліди. Ні, зараз ні. Це карта майбутнього, зірки. Майбутнє, майбутнє. Ще нема лікарства цього, а вони вже про це мріють. Це тільки в майбутньому. Ну, хоча, може, до них воно в першу чергу дійде, ніж до звичайних людей. А ну, давайте спитаємо. Сі Цзіньпін збирається, йому сімдесят два. М, Він почуває себе як дитина, як дитё. Так, що він збирається жити вічно? З- Збирається жити е, вічно? Таємниця, звісно. Таємниця, таємниця, королева жезлів. Да, шість жезлів, перемога. І вищий суд. Іде робота, щоб е, вищий суд, щось таке глобальне. Я вам кажу, оці розробки, які робляться, вони в Китаї. Ну, вони можуть бути і в С Ш А, і в Китаї. Але в Китаї, по- як тільки їх зроблять, е, цей е, Сі Цзіньпін буде перший, е, хто м, буде собі продовжувати життя. Е, Да, ну, дійсно чекає щось нове, якісь нові там, я не знаю, технології. Е, Чекає оцю, оцей, дивіться, пузирьок з волшебним лікарством. Дійсно чекає. А Путін? А Путін теж хоче жити вічно. Путін теж планує і хоче жити вічно. Ну, там взагалі не проблема, там же ж постійно нові, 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 нові. Да. Жадібність, луна, обман якийсь. Четвірка кубків, паж Путін.
Диявол, Пентаклі і башня. Ну, дивіться, Путін – це клан. Клан великих-великих грошей і влади. Якщо прибрати Путіна, то це все може все посипатись. Бачите, башня, гроші, диявол, все може, все може рухнути. А їм не вигідно, щоб це все зруйнувалось. Їм вигідно, щоб цей Путін був ще десять, двадцять, я не знаю, тридцять років. Ну, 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 ви бачите, до чого це все йде? До вічного життя. Тройка пентаклі, йде робота. Оце, до речі, може бути якісь хірурги, тому що король мечів, йде робота. Угу, робота. Перемогти. Цей хоче перемоги. Да, дивіться, перемоги над світом. І не хоче карту уходу в мир иной. Значить, Путін хоче перемоги над світом, бути переможцем, контролювати все. Не хоче карту уходу в мир иной. Сі Цзіньпін теж цього хоче. Ну, дивіться, яка влада, я, які гроші, що відбувається, як це можна все покинути? Ніяк. По Ієрофанту йдуть розробки якогось препарату або якихось дій, щоб дійсно люди довше жили. Але президенти ж, вони ж це отримають відразу. Але це карта зірки. Я вам скажу так, що це не зараз, це через роки. Ну, а Кім Чен Ин, він ще не в курсі, чого він хоче. Тому отакі справи. Ладно. У мене останнє питання стосовно цієї теми. А ну, покажіть, будь ласка, що дійсно Путін буде жити ще... Ні, давайте керувати. Путін буде керувати Росією ще десять років? Буде ще десять років. Хоча це довгий термін для Таро. Чи буде Путін ще десять років керувати Росією? Чи буде Путін ще десять років керувати Росією? О, ілюзія. Ілюзія. Війна. Сила. Е, ілюзія, війна, сила. Разрушення е, сили. Йде робота України. Здобути, йде робота України, щоб цього не було. Імператор, отшельник, імператор, відлюдник, король кубків. Плани, вищий суд, королева жезлів. Ну, в Росії плани так. А чи буде власність, зірка, ага, помірність, десятка жезлів. М-м. Ні. Я вам скажу так, що перша карта в мене випала ілюзія. Ні, десять років ні. Показую ні. Ну, це я так спитала, знаєте, з запасом. З запасом.
Ось такі справи.